До речі, покажу цей. Бо, як виявляється, ви знаєте, у нас вдома реально проблема з суповими тарілками. А це вона кругла чи вона якось скошена? Щось я не можу врубатися. Ні, кругла. Зараз знижка сорок п'ять п'ятдесят на отаку от тарілочку. До речі, гарна. Е, люмінарк, у нас теж посуд люмінарк, але знаєте, коли купували ми, я пам'ятаю, мені продавець колись сказав, настоящий люмінарк це не той, на якому наклеєна така от наклейка, а той, в якого ось тут внизу, отут от, вибито іменно склом люмінарк. Е, у нас дійсно така от проста є посуда біла, якою ми користуємося, і нам колись подарували таку до кухні помаранчеву посуду. Помаранчеву посуду. І, мої хороші, таки у нас є проблема з тарілками. Тому е, така тарілка, знаєте, чим класна буде? Тим, що вона, грубо кажучи, може бути як і салатник. Правда? Як і салатник. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ну ж однакові всі, правда? п'ять, шість, сорок два. сорок п'ять гривень. Зараз на знижці були п'ятдесят п'ять. Шість тарілок. Вони можуть використовуватися як салатники, як на мене. Чудово. Так і цей, так і супова тарілка. Так, тарілка обідня двадцять п'ять сантиметрів, сорок п'ять п'ятдесят. Так, це у нас що? Це у нас те саме. А це теж те саме, дивіться. Ну, хай буде. Вони будуть чудово нам підходити як... А ось вони сорок п'ять п'ятдесят, мінус шістнадцять відсотків, двадцять сантиметрів, тарілка супова. Бачите, вона тут як супова. А я щось сходу подумав, що це якийсь салатник, чесно кажучи. сорок п'ять п'ятдесят на... Зараз на знижці. Так. А, тут все однаково, просто все дублюється, бачите? Просто дублюється. І ці великі теж. І ці теж. А це такі, бачите, мають такі штучки, дев'яносто п'ять гривень коштує. Цінника тут нема. Якась така теж супова, біла. Ну, зараз подивимося, давайте подивимося зразу за, на ціни на форми люмінарківські. Люмінарк зараз на знижках. Мінус двадцять чотири, мінус сорок шість, мінус двадцять. Ціни бачите. тридцять сім на двадцять дев'ять, тридцять сім на двадцять дев'ять, форма чотириста одна гривня. двадцять вісім на сімнадцять, двісті вісім, тридцять два на двадцять, триста тридцять сім, двадцять два на шістнадцять, сто вісімнадцять. Кругла, діаметр вісімнадцять, триста п'ятнадцять гривень. Ой, дивіться, які ці гарні.
О, дивіться. Форма для випікання. Така от сімдесят п'ять гривень коштує. сімдесят п'ять. Якось, знаєте, з часом хочеться якоїсь обновки. Обновки. А, це не люмінар, це щось інакше. Вже. Тут посуду є дуже багато, різноманітного. Я колись любив дуже такі от просто скляні от великі миски. У мене було пару штук, потім пару побилося, залишилося вроді дві чи три. Я в них дуже зручно щось маринувати, салати подавати, так, знаєте, красиво. Зелені салати, листочки, то дуже гарно дивиться. А у нас теж є люмінарк, тарілочка десертна, п'ятдесят дев'ять гривень. Вон яка гарна, дивіться, велика салатниця. Салатниця. Не обов'язково для салатів, можна і подавати і фрукти в таких а, на стіл. Так, а це що у нас є? Ой, дивіться, яка теж гарна. Це для салатиків теж можна подавати. Блюдо тридцять сантиметрів, двісті п'ятдесят п'ять гривень. Також за сорок п'ять, то ще окей. А двісті шкода, ні? І я так кажу. Ну, тут теж тарілочки різні ціни собі подивитися. Чашки вісімдесят дев'ять, сто вісім. Різні, різні, різні. Я думаю, що о, ті супниці, які я взяв, будуть чудово. Будуть просто чудові. В них сміло можна салатики подавати. Шість, як то кажуть, порційно можна і, і їсти. Так. Так. Тут теж люмінарк. Е, можна собі, знаєте, купити зразу такий, формувати набор. Дуже зручно, бо тому що є все. Від маленького до великого, від салатника до маленької тарілочки десертної. А таке от, в кого таке колись було? Такі чорні, або навіть отакі от вони прозорі були, да? Скоріше за все. Такі от набори. Колись я був малий, пам'ятаю, такий набор був. Оця тарілка як падала, то вона на, я не знаю, на мільйони маленьких, просто як на дріб'язок розбивалася. Такі були колись, отакі, от вони, от, от такий у нас колись був такий великий набор. Такий. Ну як падало, то капець було. Це було по всій хаті і купу часу. Так, а тут у нас є щось нове появилося, дивіться. А зараз такі, знаєте, стильні тарілочки. І е, такої форми цікавої. Дивіться. Ой, малеча плаче.
сто тридцять дев'ять гривень, теж знижка мінус тридцять. В наборах собі можна теж обирати і забирати, які хочете. Дивіться, які теж гарні салатники. Вибір дуже великий. На посуд, направду, дуже великий вибір. Можна обирати. В свою чергу такі от були дуже модні якісь тарілки. Зараз вони вже не такі актуальні, як були колись. Ну, але є. Е, в нас отакий самий набір нам колись сестра подарувала на новосілля. Ідентичний. Бачите, тут є от, е, зелений, червоний. Вроді у мами такий червоний, коричневий. А в нас такий був помаранчевий, яскраво-оранжевий під нашу кухню. Під нашу кухню він був такий. То нам подарувала сестра. Такі мені теж подобаються, дуже гарні, такі, знаєте, такі вельможні, панські, панські тарілки, дуже гарні. Зараз знижка, але навіть з великою знижкою, рахуйте, знижка мінус сорок п'ять. Мінус сорок п'ять, і вона коштує триста гривень практично. Дуже дорого, але гарно. Тут таке от щось як годинники блискуче. Таке, як то кажуть, дорого багато. Скільки коштує? шістсот двадцять дев'ять. Ну, я би не дав навіть двадцять гривень за таке, чесно кажу. Так, Вілмакс, попельниці. Вілмакс, то в мене моя сестра обожнює Вілмакс, в неї, в принципі, вся посуда, весь посуд, то от іменно цієї фірми. Ну що, перейдемо, може, на шок-контент? Як ви кажете, показати вам шок-контент? Ой, дивіться, яка теж гарна. двадцять сім сантиметрів, дивіться. А? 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 триста сорок гривень, двадцять сім сантиметрів. І такі, дивіться, які теж вони є гарні. триста п'ятдесят одна гривня, тридцять п'ять сантиметрів, така от подовгаста. І отакі, от, дивіться, стол, супові тарілки, ну все дуже красиве. Е, набор столовий скільки коштує? шість тисяч коштує. Набор тридцять предметів на шість персон. На шість персон. На рахунок шок-контенту, то давайте. Ой, ви знаєте, зараз ціна пішов на знижках, почав, почав трохи дешевіти. Було шістнадцять тисяч, зараз одинадцять. Ну, чесно кажучи, дуже дорого, але це гарно. Ну, що не кажіть, це дуже гарно. Отакий от сервіс е, столовий колись був, ну, дуже схожий, принаймні, був у моєї мами. Теж одинадцять тисяч, був шістнадцять. Гарний. До речі, було колись дуже багато таких наборів, зараз вони, їх чомусь стало менше. Такі чи порозкупляли, чи я не знаю що. Отака, дивіться, яка теж гарна тарілочка. А, то він не весь такий. І велика, і маленька. сім тисяч. Дуже гарна, дуже гарна. Такі от столові прибори. Набір. тридцять предметів, три триста шістдесят. Ой, це якісь новинки. Я вам покажу. Які стакани, дивіться, келихи.
Скло двісті сімдесят гривень такі коштують, собі по цінах подивитися. Красиві, знаєте, такі. Ні, я би такі не хотів собі мати в себе. Але тако з сторони подивитися, то непогано. Стаканчиків дуже всього багато. Ну, як то кажуть, давайте ми коротко пройдемося, що мене цікавить і що мені подобається. Це і те, що мені треба оновити в першу чергу. Це є ножі. Це є ножі. Це є ножі. Зараз ми подивимося, чи є знижки. Є якісь знижки на Крафт. От я вам тако покажу. сімнадцять і сім, шістсот вісімдесят одна гривня. Зараз вісім і вісім сантиметрів, двісті тридцять вісім гривень. От. Е, ну, що ви розуміли, мінус п'ятдесят відсотків зараз на Крафт. Мені треба оновити ножі, бо в мене ножі. Всі мені писали в коментарях, що у вас дуже гарні ножі на, на відео, на камеру. Вони гарні були колись. А вже на скільки років? Боже, та вже багато, років чотири я нічого не оновляв. То тому вони, тому вони вже, як то кажуть, або потребують, е, щоб їх наточили, але щоб точити, треба професійно точити. Знаєте, не самому об сходи чи об камінь, а треба, щоб людина, яка розумілася, правильно наточила. Ну, або треба міняти. На рахунок наборів, то різні три, шість тисяч по-різному є. Можна собі купити, бачите, Max Mark по окремо. І ті самі Крафт теж, теж є все по окремо, що можна собі столові прибори купувати. А кружок, дивіться, тільки в обморок не падайте, он, дивіться. До кольору, до вибору. До кольору, до вибору. Йдемо на сковорідки подивимося, правда? Цікаво, то ну, чайнички таке ж гарні, дивіться, теж Крафт. А такі, знаєте, вони. Ой, а легеньке, таке як лампочка. Вон тут такі, дивіться, яка ошатна ручка, така елегантська, елегантська. Ой, дивіться, який цей гарний чайничок. У мене Оля дуже любить чайнички, вона би, не знаю, вона той чай би наливала без перестанку. З тих чайничків, заварничків. Дуже любить вона такі речі. Такі от прості зараз є на знижках, шістсот сімдесят п'ять гривень, п'ятсот гривень. Чайники, ми такими не користуємося. Користуємося виключно електрочайниками, газовими не користуємося. Ну, йдемо на сковорідки, на те, що ми любимо найбільше.
Так, на рахунок о, сковорідок, о, дійсно на ринку одним із кращими є Тефаль. В епіцентрі традиційно на них мінус п'ятдесят п'ять, мінус сорок, мінус тридцять, ну в різні часи по-різному. Дуже круті сковорідки, попри те, що навіть із знижками вони страшно дорогі. Але це та річ, що того варта, направду. Біол появилися, не було біолу дуже давно. Дуже давно і теж вони стали дуже дорогими, дев'ятсот гривень мінімально. Так. Ой, а знаєте, що сковорідок стало дуже мало, ви знаєте? Хоча, здається, ціна вон велика, оці от Макс Марк, оце все. Арабеска, арабеска. Як на мене, кращої сковорідки від Бергоф і Тефалю просто не існує. Такі, знаєте, вон по чотириста гривень крафт, це таке от на півроку. На півроку. Хоча, йдемо пошукаємо. І я віддаю, не чесно кажучи, якщо брати між е, Тефаль і брати між, ну, всіма іншими взагалі апріорі, то по сковорідках ось мій фаворит. Ось мій фаворит. Один з таких, знаєте, конкретних. Це от Вінзер теж. Вінзер дуже крута фірма на рахунок сковорідок. І дивіться, зараз є знижки. Знижки, знижки. Значить, двадцять шість сантиметрів сімсот тридцять чотири мінус п'ятдесят відсотків. двадцять вісім вісімсот тридцять чотири. Ой, мої хороші, я вже хочу теж такого. Тоже хочу. Тоже хочу. М. Одне розстройство, мої хороші, одне розстройство. Ну, то Вінзер дуже класні. У мене сковорідка вінзерівська була п'ять років. Вона була просто, просто шикарнюща. І дуже довго мені прослужила. Дуже довго. Нічого ні нагорало, ні пригорало. Було, було дуже, дуже класно. Каструлі. Та треба, знаєте, якось... Он, е, скільки ми? Ми користуємося, типу, нашими каструлями, напевно, років, ну, від п'яти до восьми вже. Ну, воно потребує заміни. Треба якось буде зібратися, знаєте, хоча б в місяць по банячку зарплати виділяти і, і таке міняти щось, бо, ну, бо і хочеться чогось нового, і, і теж дійсно себе, знаєте, як то кажуть, пережило. Просто пережило. Крафт, дивіться. Значить, каструля чотири і сім літра, вісімсот сімдесят п'ять гривень, шість і один літра дев'ятсот сімдесят п'ять. Отакий, от, дивіться, така от каструлька. Непогано, а чого ні?
Так, Фламберг. триста гривень. А, це м'ячка триста гривень. Тоже дев'ятсот, тисяча. Нема нічого дешевого зараз. Коїн. Це щось таке невідоме мені. По шістсот гривень, щось таке невідоме. Щось я мав ще купити і щось я мав... Щось я пам'ятав, пам'ятав і забув. Ну, дивіться, що я купляю. Що я купляю? Навіть не буду окремо вам показувати ніякого обзору на це, бо тому що нема змісту. М-м-м. Всякі формочки, шмормочки. Мені вінчика треба вже нового теж. Мені хоче все треба вже. Це треба, я, я кажу, я не знаю, ви такі самі, як я, дурний чи ні? Дошки, до речі, різні підставки. Я користуюся дошками з Ікеа, такими, знаєте, одними з найходовішими, найдешевшими. Дві дошки, така голубенька і, голубенька і сіренька. Такі от прості, тоненькі, але настільки вони ідеальні. В наборі щось коштували дев'яносто дев'ять гривень. Але в нас колись було якесь відділення Ікеї в Тернополі, але зараз нема. Київ, Львів, великі міста є. Якби у нас була би цей, то я би обов'язково би купив. Бо тому що доставок як таких з Ікеї нема на, на наші міста, бо у нас нема представників. Ну і це дуже шкода. Так що, якщо ви в великому місті живете і маєте магазин Ікеа і плануєте купити дошку, то напишіть мені, я вам теж передам кошти і купите зразу мені. От. Крафт теж сковорідки шістсот сімдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят п'ять, а тут на що двадцять чотири сантиметри шістсот сімдесят п'ять. Ну, пішли. Тертки різні. Дуже теж багато всього приїхало. Дуже багато всього приїхало. Бокали, фужери, стакани. Тут нам того не треба. Так, дивіться, що тут ще є. Що тут ще є? Так, графіни. Я користуюсь, до речі, графіном. Зараз дуже багато від них відійшли, але з ними дуже зручно і з ними компактно. Бокали для пива. дев'яносто гривень коштує бокал для пива. Ходять. Ходять. Ну, такі, знаєте, елітні фужери, стакани на ніжках. Хоча і хочеться інколи, знаєте, щось такого сісти таким фужером і потусуватися на терасі. Ходять. А, дивіться, зараз є тут дуже багато а, з-, знижок. Ні, не знижок. А ні, є і знижки, в принципі. Відразу такі стакани наборами. По шість штук, по дві штуки. Вон, собі картинки ці не подивитися.
І теж є сковорідки. Ой, до речі, така дошка, як в мене є. Мені колись, як тільки почав е, робити кулінарні відео, мені Оля подарувала ось такий от набір дошок. Зараз коштує шістсот гривень, а був вісімсот, бачите? Теж є знижки. Так, і тут якісь є ще ножі, подивіться, ножі двісті гривень. Що за ніж за двісті гривень? Олег, а ні, слухайте, вроді і непогано. Мінус сім відсотків. Вроді і непогано, а вроді і погано. А в кого були такі форми колись для печива? Колись е, нас називали печиво. До речі, може хтось має рецепт, напишіть. Колись в селі називали амонячки з амонієм і смальцем. І от такими формами витискали і цукром посипали. Така була смакота, що зараз такого нема ніде. Нема ніде. Окей, їдемо. А оцих всяких штук паскальних, таких для паски, всяких, знаєте, декорацій, пташок, он Алла показувала так всього багато, а в нас он два віночка висить. Чи може я не там дивлюся, не знаю. Ну нема нічого такого. Нема. Так, горшки. Дивіться, ще якісь такі добрива є. Біопон такі от є добрива для газону, для всього-всього. Насіння, ну, ви бачили все. Що вам показувати, як ви все бачили. Ви все бачили. Вроді всього багато, а вибрати і нема з чого. А вроді і є вибрати з чого, і ціни вже кусаються. Знаєте, таке непонятне. От, ну. Думаю, що ми зможемо а, Алі зібрати на чудові лілії, правда? І я так думаю. Ой, дивіться, є дерева, вже розпускаються плодові. Давайте подивимося, що тут є. Саджанець яблуні. Акція. А на що? А, тут є каталог, дивіться. А, і на троянди каталог, і на все, що не хочеш. Тут всього дуже багато. Але ціни, звісно, чотириста гривень за саджанець, такий от заморений. Заморений. Трохи забагато. Малина шістдесят три гривні, дивіться, малина сто п'ятнадцять. Актинідія двісті двадцять дев'ять. Ужина. Ой, дивіться, і тут є теж ці акумуляторні оприскувачі тисяча вісімсот. Теж дуже дорого. Оприскувач акумуляторний, якийсь такий от чорний без назви. тисяча шістсот. Дуже дорого, мої хороші. Ай. Ой, такі лампочки різні, дивіться, тридцять п'ять гривень зараз на... були сімдесят. На батарейках сонячних.
Гарна ціна, до речі. А тут що у нас є? А тут у нас є прості оприскувачі. двісті сорок. А тут що? Тут троянди, дивіться, є теж. Троянди. Але, ну, от сто сімдесят вісім і вище. Ну, направду, навіть нема на що дивитися, чесно кажучи, занадто багато. Е, для терас, для майданчиків. Дивіться, дуже гарні зараз є е, на сонячних батареях лампочки, що можна собі де розставляти. Такі от всякі красиві, бачите? Красиві. Добре, йдемо далі. Я коли, я коли в таких магазинах, от іменно з посудом або з насінням, ну то мені треба все. Я хочу все і мені треба все. І я не можу нічого з собою зробити, я дуже всього хочу, тому краще звідси просто піти і все. <laughs> Бо тому що, направду, дуже, дуже, дуже всього багато, очі розбігаються. Найголовніше гроші. От, от. А шкода, бо на все, що хочеться, того нема. Цього нема. Тому йдемо на касу, розраховуємося і їдемо додому. Пожаримо картоплю і будемо їсти. Зробимо собі салат. Я купив, точніше, я купив, о, вчора купив редиску, Оля сьогодні купила помідори, огірки. Зробимо салат, такий смачний з, з весняних овочів. Насмажимо картоплі і будемо їсти. Он, накидаємо в нові тарілки, порційну салат і будемо смакувати. Тому, мої хороші, дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться і обов'язково побачимося.